Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Енергійний, іронічний,
Як вона схожа на мою першу вчительку.
але такий щирий.
Ще раз мій бронік залишиш, я тобі яйця вдеру.
Актор Богдан Бенюк, король на сцені та активний громадський діяч у житті. Він міг стати машиністом або кіномеханіком, але вибрав кар'єру артиста, як і його старший брат Петро.
З того невеличкого територіального округу, в якому я ріс, важко було вирватися. А вирватися так зразу і в Київ, і зовсім професію ту, яка в родині тільки починала паростки процвітати, то це своєрідна заслуга Петра, без сумніву, так.
Вже на першому курсі він, провінціал із Франківщини, отримує роль у фільмі легендарного режисера Леоніда Бикова «Ати-бати йшли солдати». Ця роль принесла йому справжню популярність. Відтоді минуло понад півстоліття. Богдан Бенюк – народний артист, лауреат Шевченківської премії, володар двох київських пекторалей та лицар ордену за заслуги першого ступеню. За його плечима сотні ролей в театрі та кіно. Він грав шекспірівського Річарда Третього, солдата Швейка, молочара Тев'є Тевеля, гімназійного професора Гнуса і навіть подарував свій голос Вовчику з дитячого мультфільма про Капітошку. А поруч такі ж, як і він колись, молоді провінціали-студенти театрального, які марять сценою. Для них він професор Богдан Михайлович. Самі ж себе вони називають бенючатами та вчаться у метра в першу чергу залишатися людьми.
Популярність – це ж таке діло. Сьогодні тебе пізнаю, завтра ні.
Нині Богдан Бенюк очолює столичний театр на Подолі, активно знімається в кіно та волонтерить. Як вдається поєднувати все це, де його можна побачити та який сюрприз готує своїм фанатам? Дізнаємось просто зараз у студії «Сніданку вихідний».
Богдане Михайловичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Богдан Михайлович.
Добрий вечір. Бо я побачив красу і зразу потемніло в очах.
А що ж?
А тим паче побачив себе, і так гарно ви мене представили, що мені варто тільки поклонитися, подякувати і піти.
О.
Бо це ви все сказали.
Ні, ну ви що, нам є ще
Ні, Богдан Михайлович.
Ми так довго вас чекали, що
багато поговорити.
Та.
так просто не підете.
Тим паче, що у кожного з хлопців є своє зізнання, і історії, і минувщини, і на Сашу вплинуло. Але я от хочу, знаєте, завжди е, до чогось рідного і до домашнього. Я не один раз чула, що у вас вдома дуже багато живності. Коти, собаки, папуги, що ви отак позбирали діти, онуки. Хто вас будить зранку?
Ну, бачите, коли я студентом був, то там таракани були в гуртожитку, все. Добре, що це не сказали. А так дійсно чотири, чотири коти є і Пепа собака.
Папуги, папуги переїхали, я їх, коли почалося повномасштабно, я відвіз їх в Надвірну.
А папуга?
Вони там зараз в Надвірні є, бо вони велику клітку.
До природи ближче.
Клітка просто велика, не влазила тоді, бо машину то треба було, як їх, пустиш в машину і будеш сімнадцять годин вести їх до Надвірної тоді в ці відповідальні ці дні.
Ні, ні, ні.
Ну, є, і їжаки ходять, прошу.
То хто буде з них? Хто буде з них вас?
Я зараз на газдівстві один, і вони всі чекають мене, коли я з репетиції ввечері прийду.
Угу.
І вони за мною вони хвостиком ходять, це правда.
Отак перед дверима.
Собакою я йду, йде сіра кицька, я її сіруха називаю. То вона йде за мною, хвіст піднімає, йде за мною прямо через дорогу, через все. Я кажу, йди геть, тебе собаки з'їдять чужі. Мяу, йде за нами. Я мушу на руки брати її вести, і вертатися назад. Вони надзвичайно такі теплі. І сплять, лізуть спати, і то мурчать, і цими масажі оці роблять, і мур-мур-мур. Ну, ну коротше, це, це вже невід'ємна частина.
Ви оточені ніжністю, любов'ю їхньою.
І зараз я коли... І зараз, коли я дивлюся про те, що там в Херсоні і скільки загинуло, загинуло скільки, то це просто це не, люд, не люди змогли зробити це.
Рятують.
І...
Але давайте на життя, бо і врятували теж достатньо багато. Слава Богу, що люди, наші люди дбають і про їжаків, і про, і про собак, і, і, і це теж важливо. На цьому потрібно в цей час важливо робити акценти. А, ранок як ваш починається? Бо ви багато працюєте. Я вас питала про ранок, а ви мені раз і про вечір, і про репетицію. Ранок ви зазвичай як починаєте?
Зате я ввечері кажу «добрий ранок». Це навпаки. І зразу у людей що з'являється? Посмішка.
Так.
Посміхнувся і тріснула губа. Ох, нічого собі, оце, я посміхнувся. І все. Треба бути світлим весь час. І, то, і викликати, то люди відразу в них стоп роблять, коли я навпаки все це кажу. Вітаюся навіть незнайомі. Вони так стоп, і, і зразу хочуть поправляти, потім <laughs> ні, і зразу, зразу посмішка з'являється.
Я кажу, о, Богдан Михайлович, добрий день! А ви такими в дитинстві були?
Ну, думаю, що так. Бо я був, я меншенький саме був, як в нас в селі казали, вишкрібок.
А.
Бо я третій був. А тато мій помер, коли мені півтора роки було, я його не запам'ятав. І вся любов старшого брата Петра, якого ви показували, який зорієнтував мене на театральний інститут і відкрив цей світ інституту театрального. І мама, яка я самий меншенький був, я писливий був, мене всі любили, все мені діставалося. І е, всяке було. Але те, що брат, який на одинадцять років був старший за мене, і він е, давав мені орієнтир чоловічого начала, то це правда є.
Угу.
І я би хотів з сьомого класу бути схожим на нього і поступати в театральний інститут. Тобто мрія в мене була така вже пряма.
Угу.
Правда, я нічого для цього не робив, але це інша справа, бо я ж не знав, що робити треба.
Не, ну ви, ви на таланті.
Так.
Ви на таланті.
Я думав так, я думав, що це Божий дар мусить бути, тато, мама, що дали тобі і все. А потім виявилося, що цей листочок паперу, який ти приходиш в інститут, його треба чимось заповнити, щоб потім можна було писати. І оце заповнення, воно відбувалося так стрімко. Але були ті люди, які е, сприяли цьому, бо хороші Були викладачі в театральному
Угу.
У вас там якийсь підказчик, що це?
інституті. А це, ні, це я написав собі, я ж прем'єру вистави, я щоб не, не пропустити актора, якщо ви раптом мене запитаєте про прем'єру, яка відбудеться сьогодні і завтра,
А ми якраз і питаємо вашу про прем'єру
А ми, ми, ми,
то я взяв оце, щоб, щоб сказати.
вашої вистави. Так розказуйте.
ми якраз, ми якраз, ви вже півроку очолюєте столичний театр на Подолі. А, що змінилося? Чи ви якось, як ви до цього підійшли? І яке ви бачите майбутнє? І як до нього потрапити на роботу? Це вже від мене запитання.
До нього це по кого? До кого? До мене?
До, до вас, до, до вас, до театру. Так?
Я тобі скажу відразу, якщо ти хочеш в акторство пробуватися, то треба буде конкурс пройти.
Ну, я, дивіться, я, я йду вашими кроками. Чотири роки в театрі юного глядача було.
Так, так.
У Франка, на жаль, не, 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 не потрапив.
Все попереду ще.
Але було в сніданку вихідний.
Але, але, але можливо, я пере, перескочу одразу на Подол.
Можливо, і так. Але я, якщо ти хочеш театр, але ти зразу попадеш фінансово. Раз, бо зрозуміло і Бенюку, що ти на телебаченні більше отримаєш, ніж в театрі актор на Подолі.
Ну, це,
І тому то треба буде вибір робити, фінансовий.
це, це так.
Але бацила сидить акторство, і нікуди ти від цього не дінешся. І тому треба проекти такі, які зліва робляться, там вистави десь на стороні, з групами. Це вистави треба робити, тоді ти будеш мати сатисфакцію. І годувати родину будеш мати можливість, і бути на сцені. Це також треба поєднувати.
І колег запрошувати на прем'єри.
Тобто, і ти будеш, і ти будеш займатися е, найважливіше своїм менеджментом, бо менеджерів зараз для акторів нема. І кожен, хто вміє це робити, той сам собі це робить. А те, що я став керувати театром, так я, виявляється, це робив і раніше.
Угу.
Ну, я не думав, що, що це називається керувати театром. Коли була театральна компанія, ми там займалися гастролями і так далі, то це саме я робив, тільки нас не було фінансування державного. А тут театр має фінансування державне, тобто зарплату гарантує нам держава для всіх працівників. А решта, що ми заробимо, то буде і комунальні послуги, і тоді і костюми, декорації, все, що ти будеш в театрі, яким він буде виглядати. Оце треба заробити. Це своєрідний стимулятор для того, щоб працювати. І тому то ця замануха дуже гарна. Бо якщо глядач приходить до театру, то це театр пульсує, живе. І він має тоді можливість для розвитку. Бо театр муніципальний, і е, муніципальна влада культури дала нам, ну, такі, якби, пріоритети на майбутнє, що має бути одна між, або дві міжнародні постановки, це хтось за кордоном має приїхати.
Угу.
Ну, на це коштів нема, але треба заробити для того, щоб вони приїхали.
Угу.
Ну, тим паче, що можна скористатися ще позицією та, яка існує для всіх, що для, на Україну зараз можуть поїхати творчі працівники і просто так, для того, щоб підняти і авторитет
Підтримати.
Моральний дух, да.
свій, і підтримати нас. Але це треба величезну пласт роботи підняти. Та ще й подивитися.
А от що, що, вибачте, а що найскладніше? От ви багато розповідаєте про театральну роботу, а от що для вас найскладніше в цьому пласті роботи, про який ви говорите?
Ні, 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 зараз не адміністрування, ні.
Адміністрування оцьому.
Творчість, оце, власне, репертуарна політика. Що вибирати, кого запрошувати з режисерів, який в тебе акторський склад, чи вони потягнуть ту чи іншу п'єсу, чи вони зможуть той чи інший матеріал потягнути. Бо це ж не штука взяти, давайте ми Річарда візьмемо, чи ще там щось, Шекспір.
Угу.
А хто буде грати? І тому то це завжди хто, знак запитання, він висить. І той, хто керує будь-яким творчим колективом, він думає про це, мусить думати, бо і режисер, який прийде, і чи буде вдала робота та, яка прем'єра відбудеться, бо це ж творчість також ти не можеш наперед загадати, якою вона буде.
Угу.
І тому ти там багато всіляких тих але, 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 але якщо ти вмієш корабель лавірував, лавірував та не вилавірував, як нам виравірував, виравірував, таке слово як вилавірував, ти не можеш виговорити.
Вилавірував все.
Так, розумієш?
Ага, я зрозумів.
І тому, то, якщо ти вийдеш з цього, і, ну, то це буде добре, бо колектив в тебе буде вірити. І проби, які будуть вчиняти на той чи інший склад, я режисерам кажу, ви подивіться спочатку вистави, які в нас актори є, а потім будемо говорити про те, абсолютно, чи вони це зможуть зробити.
А потім ми під них вже пробуємо щось робити. А як вам от вдається, ви і в театрі граєте, і кафедру театральну очолюєте, і театром на Подолі керуєте? Ви взагалі маєте час, ну, от на себе?
Де, де сім'я отут в цьому списку?
Котиків додому носите назад. <laughs> Як, де, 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 де люди близькі вас бачать хоч?
Да.
У мене два коти гуцульські є, які нявкали на вокзалі, їх забрали і привезли сюди.
Ну, зрозуміло. А, вони співають, я Тарас і ти Тарас, та оба ми Тараси.
<laughs> Я скажу з приводу того, як це встигати, це я ж не сам працюю в театрі на Подолі, там міцний колектив абсолютно. Людей, які кожен за свою ланку відповідає, як в футболі. Є на кожній позиції є люди творчі, тим паче, що театр, він, е, ну, за останнім словом техніки, то це, мабуть, найкращий театр, е, театральне приміщення, бо техніка, світло, звук, все таке на, за останнім словом.
Угу. Угу. Нове сучасне. Угу.
І тому то там працюють люди, які театрали. І тут, якби я сам це робив, то, <laughs> звичайно, тоді б такого результату не було. А те, що ця трупа ще хотіла, щоб я був у них, бо я з ними грав там вистави, і тому то, коли стало питання після смерті Віталія Малахова, то рік нікого не призначали, бо йшли там різні думки, режисери різні претендували і так далі. Ну і держадміністрація вирішила таким чином вчинити.
Угу.
І послухати трупу, і, і призначили мене на час військового стану. Тут таки закінчиться військовий стан, тоді треба буде вже подавати документи на, на конкурс і так далі, якщо я ще захочу працювати.
Угу.
Але це дуже цікава робота. Це цікава робота, тому що вона, по-перше, я розумію, що я прийшов і не можу прийти з мітлою, ще й драною мітлою, починати там щось робити і вимітати, що, що мені здавалося, там, що добре чи не добре. Я, по-перше, не маю права цього робити.
Угу.
Бо ті люди, які там працюють, то вони поклали багато років життя, а я, а я прийшовши туди, знаючи їх, граючи з ними виставу, розумію, що це не можна цього робити.
Тобто ви дипломата в собі включаєте?
Ну, то, то, ну, це треба робити, тому що люди, це ж кожне, кожен вважає, що без нього театру не буде. І я так само вважаю, що без мене театру не буде.
Угу.
Це добре, такий максималізм, але не стає того чи іншого артиста, того чи і мене, то все одно театр буде, бо прийдуть інші люди. І це нормальна якість, так як в футболі, зміна поколінь відбувається. Але коли ці покоління, вони перевантажують театр, тут є проблема. Бо коли в тебе трупа, там, наприклад, п'ятдесят чоловік, а з неї тридцять п'ять такі, як я,
Молоді і красиві.
Так.
Високі і статні.
<laughs> Ну, тоді, тоді ти по-іншому, але, але це все життя. Розумієте, це дуже важко, цю роботу важко покинути. От він бацилу отримав чотири роки в театрі юного глядача. І, а я відпрацював там два роки. Але ця бацила, коли вона всередині сидить, і ти від цієї має, від неї маєш задоволення від цієї роботи, то це все ти прилипаєш так на довгі-довгі роки.
Ми продовжимо нашу розмову, обов'язково згадаємо ще й про родину. Залишайтеся з нами. І легендарна історія від Ігоря Циганика про футбол, де теж задіяний Богдан Михайлович. Все це буде через невеличку паузу. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Богдан Михайлович Бенюк разом з нами вперше в сніданку вихідний, але з такими вже легендарними історіями. Ми починаємо про прем'єру і якось відходимо в сторону. Гойдає нас і гойдає.
Розповідайте, бо я сьогодні?
Що за прем'єра чекати в театрі?
Так, сьогодні і завтра прем'єра в театрі. Вистава називається, ну дуже таке вишукана назва, називається «Комедіанти».
Угу.
Вгадай про кого? Про артистів. Е, про що тема? Кожен зараз, і ця п'єса підтверджує, що знаходиться на своєму фронті. На своєму фронті. Фронт акторський не менш потрібний, ніж фронт тих, хто на передовій є. Тому що е, в тилу, мабуть, всі галузі, які складають людське існування, вони повинні е, жити і повинні хтось працювати і в театрі, тому що, судячи по тому, як в театр люди приходять, і вони на дві, на три години дістають велике емоційне задоволення, як, як відвідують театр. Це просто зараз театральний бум, правда?
Угу.
І, і дивувалися всі, що сиділи, коли авіанальоти, і коли світла нема, ми на, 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 на дизелях своїх працювали, і руками відкривали завісу. Я розповідав, що тут зараз світло має бути темне, а тут ще. І так буквально такий акторський урок був, там просто неймовірні якісь речі.
Але це так душевно.
Але це була імпровізація, її можна зробити раз, два, ну не більше. Це зрозуміло є. А ця вистава якраз про акторів, комедіанта, її написав цю виставу Автанділ Варсамішвілі, який поставив в театрі Франка Річарда Третього. Я з ним познайомився, і в нього ця п'єса йде, і вона якраз про акторську родину, яка евакуйована, яка знята із свого, свого постійного місця життя, і що відбувається в цій родині. Як ті актори, які живуть на сцені, сценою, майбутнім сцени, як вони в цей непростий час виясняють свої ситуації, побутові, так, і як вони фронт акторський, фронт театральний захищають.
Угу.
Дуже цікава, цікава сама комбінація. І гарні артисти там грають. І тепер ця вистава, для того, щоб вона жила, вона вимірюється, гарна чи не гарна вистава чим. Квитки прийдуть, люди будуть дивитися, знаєш, все.
Квитками, так.
І тому треба зараз розкруткою нею займатися, для того, щоб е, прийшли люди і подивилися, бо вона написана «трагікомедія». А трагікомедія, так, два слова, які нібито магнітик якийсь мають.
Це наше життя зараз.
Mm-hmm. І одне, і друге воно, так як наше життя зараз, абсолютно правильно.
І тому то і, і, і ця вистава, і ті люди, які зайняті в виставі, там небагато акторів, молоді актори, які мають зараз прийти до театру, і я буду творчий конкурс з ними проводити і, і брати їх в трупу, бо дуже потрібно, щоб молода кров була. Але ми маємо ще іншу річ, де молоді хлопці, які закінчують театральний інститут, вони потім їх можуть забрати в армію, і, ну, і вони підуть служити.
Угу.
І знову залишається проблема для театру, хто ж буде грати молоді ролі. Але це проблеми такі, які вирішаться, перемогу треба отримати. Дати
Так, і тоді...
Так.
москалям по, по мозгам, або як ви це слово
Так, так, це найголовніше. Маніжити.
Мані...
маніжити?
Мені ж, о, то, то за нас...
Відманіжити.
Відманіжити їх добре і вранці, і ввечері, і в обід, маніжити їх, щоб і в Кремлі прибити там щит і спалити Кремль. От тоді буде все нормально.
Ой, ваші слова та й Богу в вуха. А хай буде, хай аншлаги у вас будуть, щоб розкупалися, розліталися, як ті гарячі пиріжки і квитки на комедіантів.
Дякую.
Ну, а хочеться ще пригадати фантастичну історію.
Богдан Михайлович просто шанувальник футболу. І я коли приїхав в Київ, мені, мене поставили на один сюжет, це був поєдинок Україна-Польща. Ми програли його один три, але не суть в тому. Суть в тому, що мені потрібно було щось знайти цікаве. Я молодий, зелений, приїхав перший раз камерою і бачу за воротами, не, не за воротами, збоку, так, коли наші забили гол, така величезна трембіта, така у-у-у! Думаю, оце, напевне, найцікавіше, що може бути. І я вам хочу сказати, я підбігаю з оператором, кажу, пішли, пішли, будемо знімати цих хлопців. Я підбігаю, це народний артист України Богдан Бенюк.
Та й не просто. Як це було, ми можемо зараз подивитися синхрон від вашої куми, від Марічки Бурмаки. Давайте глянемо зараз на екран і пригадаємо її варіант розповіді.
Це мої куми. Я знаю цю історію, як вони трембіту, ну це ж не можна, вона ж величезна.
Вона величезна.
Але вона розбирається, як вони її везли з Карпати, як вони її збирали там спеціально до того моменту, щоб коли буде гол, підняти і як затрембітати на весь стадіон.
Парасольку не можна пронести, а вони трембіти
А тут трембіту.
Що таке народні артисти України?
пронесли.
Правильно?
Що таке українці, які вигадку мають?
Що значить, що значить це куми, що значить гуцули українські.
Куми.
Тобто це, це справді було круто, і це було не раз.
Так, є версія Ігоря, є версія від Марічки, тепер ваша.
Богдан Михайлович, розкажіть, як взагалі прийшла ідея принести трембіту на футбол?
Ну, треба було. Ми, Іван Малкович і Дмитро Небесійчук, це куми, ми, я привіз цю трембіту з Карпат. Дмитро привіз з Карпат, з Верховини. Вона трьохметрова, два шматки трьохметрові. Скласти докупи буде шість метрів. Ми почали про, з Малковичем. Малкович офіс, а баба Галамага має прямо на Бесарабці. Ми заходили в офіс, випивали по п'ятдесят грам коньячку, взяли ту трембіту, взяли всі реманенти, які потрібні для того, щоб пройти на стадіон. А я взяв ще й календарики, бо популярність – це велика штука, і міліція.
І треба замилювати трошки очі.
І міліція мене пропускала, бо я давав тут же ж автографи. Вони дивилися, що це, роздивлялися, що це таке. Я казав, що це не гранатомет, що це дві частини. Нас пропустили, і ми склали це, положили на своєму ряді, якраз оце збоку біля воріт, е, бо ти сектор якраз і побачив оце ж нас.
Да, да, да.
І вона лежала і чекала, але поляки грали настільки добре, що ця трембіта залежалася в нас на, на колінах. І ми чекали, і так були розчаровані.
У нас чотири секунди до кінця. Нехай ваша трембіта лунає.
Добраніч, добраніч, будьте здорові!
Нехай лунає трембіта не один раз.
Побачимось завтра.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.